От. <clears throat> Щеплення було весняне. Грушки на грушки дички. Процес пішов хорошо. Так що будемо спостерігати за результатом. Груша щеплена на груші. Не на дички, на сортові відросток. І от на відростку от приблизно два з половиною-три місяці назад я прищепив от таку грушку. Процес пішов. Будемо спостерігати. А це щеплення груші не на фруктовому дереві, просто дерево. І от тут щось пішло не так, не пішла. Ну, не фруктове дерево, не споріднені душі. А от тут процес пішов і щось воно потихеньку наладиться, буде все добре.